Христос рождається, славімо Його! Дорогі браття і сестри, Творець, побачивши, як гине людина, що її він створив, прихиливши небеса, сходить і приймає все єство її від Діви Божественної чистої, воістину втілившись. Торжествує нині свята Православна Церква, прославляючи найвеличнішу священну подію Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Рожденство Твоє, Христе Боже наш, восія мирови світ разума, небо звізда служащі звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцу правди, і Тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі.
Невимовною радістю боголіпно наповнюється дивна священна подія кожне людське серце у ці святі дні. Великою таємницею благочестя називає апостол Павло Різдво Христове. Це таємниця втілення Сина Божого, яка полягає в тому, що Бог став людиною, що Він явився світові в образі людини. І тому святкувати Різдво Христове це означає свідчити не тільки про сходження людини до висот божественності, проповідати не тільки про божественне людської природи, але головним чином сповіщати про зішестя божества до постаті людини.
Святий Єфрем Сирин говорить: День Різдва Христова примирив небо і землю, горній світ зійшов до земного і став наслідником і поручителем мира, що у дні царя, який вписав людей у книгу мертвих, зійшов Спаситель наш і вписав людей в книгу життя, писав нас на небеса, і що людина возводиться з втраченого нею першопочатково від створення світу стану в повне богоспілкування. Зійшов на землю Господь наш Ісус Христос з великої своєї любові і милості, як стверджує святий апостол Павло, будучи образом Божим, принизив себе самого, прийнявши вигляд раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як людина ради нашого вічного спасіння. Прийнявши на себе людське єство, говорить один із ранніх подвижників християнської церкви Іриней єпископ Ліонський, Господь всім повертає єднання з Богом. Ця дивна священна подія Різдва Христова у житті людства неодноразово була провіщена богонатхненними ветхозавітніми пророками Ісаїєм, Даниїлом, Міхеєм, Малахієм та іншими. Сталося, коли минув час, призначений Богом для приготування людей до пришестя в світ Месії Спасителя. Сам Небесний Отець з безмірної та незбагненної своєї любові послав у світ свого єдинородного Сина, який, по словам апостола Петра, був призначений для нашого спасіння ще до створення світу, але з'явився в останні часи на умилостивлення за гріхи наші, і не тільки наші, але й за гріхи всього світу, як стверджує святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. І тому, як говорить святитель Іоанн Златоуст, День Різдва Христова є важливішим з усіх свят, матір усіх свят, початок і їх основа, тому що до цього праотці так сильно стремилися, що пророки предвозвіщали, що праведники бажали бачити. Все це здійснилося в день Різдва Христова. Бог з'явився на землі, в плоті і поселився між людьми. Син Божий, Господь наш Ісус Христос, зійшов з небес, Коли сповнилися всі древні ветхозавітні пророцтва заради нашого спасіння, народився в місті Давидовому Віфлеємі від преблагословенної владичиці Діви Марії у убогому вертепі. Святитель Дмитрій, митрополит Ростовський, пише: поки в печері не було владики Христа, печера була печерою, але коли в печері народився владика Христос, печера вже стала не печерою, вона стала небом, тому що там, де Бог, там і небо. В тій печері звершилося таїнство, яке на протязі багатьох тисячоліть оспівували древні пророки і на що надіялось все людство. В тій печері народився Син Божий, який прийшов на землю, щоб спасти падшу людину. Віфлеємська печера стала місцем, де небо поєдналося з землею, де зійшов на землю Божий мир і Боже благовоління. Про це сповістили світу ангели Божі, слава на небі Богові і на землі мир між людьми благовоління. Син Божий увійшов у світ через бідний вертеп та яслі, але в цій убогій печері, як стверджує святитель Григорій єпископ Неокесарійський, Богомладенця Христа оточували святі ангели. Ця славна подія Різдва Христова відбулася у дні Ірода, царя Іудейського, як відзначає євангеліст Матфей. З цього приводу відомий церковний письменник Епіфаній Кіпс відзначає точну дату Різдва Христа на землі і свідчить, що Господь народився в Віфлеємі Юдейському тридцять третій рік царювання Ірода Великого під час правління римського кесаря Августа. І в цю різдвяну ніч прості пастухи почули слова ангела: «Я сповіщаю вам велику радість, що буде всім людям, бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь». І поспішили до віфлеємських ясел, щоб принести новонароджену Богомладенцю найбільш цінний скарб, живу віру в Бога. Тому Господь удостоїв їх раніше всіх дізнатися про те, що в світ прийшов Син Божий, і вони поклонилися йому. А згодом мудреці волхви, побачивши світло надзвичайної зірки, дізналися про народження Спасителя світу. Яскрава зірка привела їх до того, кого люди чекали від початку світу. Вони побачили Сина Божого, до якого прагнула кожна людська душа, яка шукає вічної правди. Поклонившись новонародженому Богомладенцю Ісусу Христу, волхви принесли йому свої дари, золото, смирну і ладан, як вічному царю і первосвященнику, що мав принести у жертву за гріхи людства самого себе.
Дорогі браття і сестри, сердечно поздоровляю всіх вас з великим праздником Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І вітаю з Богом благословенним церковним новоліттям. Нехай торжествує в серцях наших радість велика, заново народжено у Віфлеємі Богомладенця Христа, бо вона просвітила весь світ світлом Христової істини, яка просвічує і навчає усіх нас любові божественної, духовної довершеності, небесної чистоти та святості. Господь наш Ісус Христос, говорить святий Афанасій Великий, народився і явився людям, щоб знайти і спасти погибшого в гріхах і навчити людей пізнати Бога, що в Різдві своєму Син Божий з'єднався з нашою природою і зробився Сином людським. Освятивши природу людини, Господь сподобив нас прийняти божественну благодать, яка відроджує наші душі, щоб сини людські визволились від прародительського осудження і знову зробилися синами Божими і наслідниками Царства Небесного у блаженному єднанні з Богом.
У радості свята Різдва Христового, вірою і любов'ю прикрасимо храм своєї душі і з чистим серцем приймемо Христа Жизнодавця, який прийшов у світ заради нашого спасіння. Зберігаємо в своїх душах і серцях святу надію, що згідно з обітницями своїми Господь у всі дні нашого життя і до кінця віку буде з нами у наших щирих молитвах, побожних благаннях, подяках, славослов'ях, у виконанні Його божественних заповідей та у єднанні з Ним у священній Євхаристії. Приєднаємо себе до тих, хто з радістю прийняв Господа з небес, говорить святитель Василій Великий, підкоримося Йому, бо Він наш Создатель і Господь, і тому Він бажає і творить нам тільки благо і добро. Серед різноманітних духовних дарів новонароджений Син Божий приніс на землю мир. Про це сповістили світу небесні посланники, ангели Божі. Слава вишніх Богу і на землі мир, чоловіціх благоволення. Мир, дарований Господом нашим Ісусом Христом, це мир з Богом, мир із своєю совістю, мир з ближніми, мир між народами і такий довгоочікуваний мир на нашій рідній землі. І той, хто прагне здобути цей душевний мир, покликаний виконувати одну з заповідей блаженств, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Прагнути миру – це означає прагнути того, щоб Бог вселився в наші серця своєю благодаттю і жив у них, як Він обіцяв. Хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мой полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Дорогі браття і сестри, радісно зустрічаючи свято Різдва Христового, відчуємо з благовінням і вдячністю до Бога Як близько до людей Господь через воплощення Сина Божого, Спасителя нашого Ісуса Христа, і за закликом апостола Іакова: наблизьтесь до Бога, бо й Бог наблизиться до вас. У ці святкові урочисті дні Церква Христова возносить свої особливі молитви, щоб Господь утвердив мир Божий на нашій рідній землі, утвердив любов у наших серцях до ближніх і далеких для спасіння всіх людей. Радіємо, браття і сестри, разом з ангелами, пастирями і волхвами, разом із святими пророками і праотцями Різдву Господа і Бога, Спасителя нашого, Духом Своїм піднесімо думки до Віфлеєма, де народився Спаситель роду людського. Тож мира вам Божого, жертовної Христової любові, спасительної благодаті Господньої, живої віри православної, доброго здоров'я, духовних і земних благ від новонародженого Богомладенця Ісуса Христа та Божого благословіння у ваших добрих ділах на поприщах земного життя. Благодать і мир нехай вам примножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого, щасливих і радісних свят Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його! Спаси, Господи!
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають. О Віфлеємі, о Віфлеємі, Новина. Пречиста Діва, пречиста Діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо возвіщають.